Привіт-привіт, пташечки. Так, я ночами сижу, пропалюю свічки програмні. І тому мушу дочекатись, поки вони згорять, бо це техніка безпеки, програмні свічки, особливо на очищення, хоча зараз пропалю на наповнення, але особливо на очищення вони, буває, горять прям максимально несподівано. Позакидую вам якось тут відео. Ось, а зараз пропалюю свічку. І от поки чекаю, коли вона там догорить, то, коротше, давайте з вами подивимось. Просто подивимось. Давайте так. Три основні події, які вас чекають, ну, скажімо так, давайте до кінця місяця. Так? Хто там в якому місяці буде дивитись, неважливо, отак дивимось. Три основні події до кінця місяця. Так, для кого буде цей розклад? Дивимось. Самітник. Ви зараз знаходитесь в такому стані, коли вам нічого не хочеться, вам оце, ви так, знаєте, в свою таку мушлю закрилися, в якихось своїх страхах сидите, і нічого вам не хочеться, хочеться так відгородитись від світу, що ви, в принципі, і зробили по можливості, а хотілося б, може, комусь іще більше. І сидите оце в своїх там переживаннях, в своїх страхах, щось там крутитесь, накручуєте себе, знаєте, ото малюєте собі такі картини, картини всередині малюєте. Прям страшні, страшні, а воно не так страшно насправді, як є. Вам зараз хочеться, ну, хочеться побути дитиною. От знаєте, просто так, як ото кажуть, хочу цукерочку і на ручки. Тому що ви пройшли або проходите зараз якийсь етап дуже сильний руйнування. Щось в вашому житті зруйнувалося. Розумієте? Можливо, якесь ваше світосприйняття, можливо, якісь ваші, не знаю, упередження якісь, можливо, у вас фактично щось зруйнувалося, не знаю.
там щось на роботі, в стосунках, можливо, не дай Боже, але можливо, щось дійсно, житло зруйнувалося якесь, але ось так, такі ситуації вас привели до того, що ви оце закрились і вам от хочеться от так, щоб вас ото, знаєте, як в дитинстві взяли на ручки, пожаліли, проблеми за вас повирішували і все. Так, ну ось так. Для такої людини буде розклад. Якщо ви відчуваєте, що ці енергії до вас близькі, що це щось про вас, до вас, то дивіться, розклад загальний. За особистими пишіть мені в Інстаграм, тут буде назва. Так що давайте подивимось три основні події до кінця місяця. Дивимось: перша, друга подія і третя подія. Що такого вас чекає? Так. Перша подія, якось ви, певно, на фоні того, що зараз у вас відбувається чи нещодавно відбулось, ви намагаєтесь зараз вибудувати свої кордони, знаєте так, закріпити свої кордони і збалансувати ось це, якось привести до ладу своє життя, привести до ладу всі сфери вашого життя. І це ви хочете, щоб оце, знаєте, як той відлюдник, що я показую, щоб вас ніхто не трогав. Але до вас іде, знаєте, ви наближаєтесь до того періоду, коли ваша внутрішня дитина, ось ця, вона нарешті, знаєте, вона так возрадується, як то кажуть. Буде якийсь такий момент, що вам доведеться, не доведеться, ви просто, ну, ви не зможете не радіти чомусь. Якась подія, <coughs> ой, перепрошую, якась звістка буде. Якась звістка, якісь можливості. Можливо, це щось стосується закордонних справ, можливо, якийсь переїзд за кордон. Можливо, якась, скоріш за все, це стосується якогось переїзду, переміщення за кордон, і ви чекаєте зараз, скоріш за все, якихось результатів, або невдовзі будете чекати на якісь результати, які вам дозволять зробити ось це переміщення.
Переміщення, переїзд за кордон або якась подорож. Ну, тут, скоріше, не знаю, я тут бачу переїзд за кордон, і я так розумію, тут коло звужується і, скоріш за все, що ви про це думаєте, або ось та ситуація, яка сталася, або ось десь вона в процесі, вона вас заставить про це задуматись. Так, це перша подія до кінця місяця. Друга подія. Так, ну і що? Друга подія. Тут колесо фортуни повертається в вашу сторону. До вас приходять можливості. До вас приходять можливості. Можливо, це якась <clears throat> робота, можливо, якась людина, мужчина, скоріш за все, запропонує вам якусь роботу. І ви будете, знаєте, так, пахать, пахать, пахать на цій роботі, щоб трошечки якось забутись. Але ось це все, воно вам робота, може, якийсь інший вид діяльності, можливо, щось ви зануритесь. Скоріш за все, що це робота, ну, робота ваша або щось, якийсь проєкт, за який ви отримаєте гроші, тому що тут у вас якась складна <clears throat> і фінансова ситуація, така досить складна. Але тут колесо фортуни, повторюсь, воно повертається в вашу сторону. У вас буде, прийде якась можливість, пропозиція, якась можливість заробітку, і ви будете, знаєте, ото денно і ношно працювати, щоб дійти до того рівня, більш-менш до якого ви хочете. Тобто друга подія – це буде у вас якась пропозиція, пов'язана з заробітком, з роботою, або в щось ви настільки зануритесь, щоб позбавитись ось цього стану, такого аскетичного такого стану, щоб, знаєте, якось вийти з цього, ну, тут знову самітник випадає, вийти з цього такого затворничества. О, ось так. Так, це друга подія. І що третя подія, яка до кінця місяця? Ну, тут щось знову ви переживаєте, якісь у вас страхи, переживання, що знову щось зруйнується. Знову буде, ті самі карти вам випадають. Що ж таке?
Ті, що на вашу сигніфікацію випадали. Так, а про що це? Скажіть мені, будь ласка, про що ці страхи, про що це? Чого ви так боїтесь і для чого це все? Так, тут щось у вас все ж таки по роботі руйнується, чи що? Угу. Зараз. Так, щось у вас тут з вашою стабільністю, з вашим матеріальним якимось становищем. Щось у вас тут, ви боїтеся, чи знову залишитесь, можливо, так, ви боїтеся знову якогось провалу, боїтеся знову, знаєте, залишитись без землі під ногами, скажімо так. Боїтеся, якщо це роботу стосується, боїтеся або втратити роботу, постійно вас це мучить, або боїтеся провалу якогось проєкту. І ви цими страхами, знаєте, хто чого сильніше боїться, то з тим точно і случиться. Ось ви цими страхами натягуєте на себе ось ці негативні такі події. Вам потрібно після, от ви зараз проживаєте цей такий стан після руйнування, і вам треба, знаєте, як отому феніксу відродитися з попелу. Вам потрібно встати з колін, отряхнутись і йти далі, тому що у вас тут є прекрасні шанси. У вас в кожних трьох подіях йдуть шанси, шанси і можливості. А чи скористаєтесь ви ними, ось це вже питання. І тут можливості у вас по третьому варіанту, яка подія? Тут ви можете досягнути успіху в якихось <clears throat> своїх, в якійсь своїй меті поставленій. Якщо у вас є якась мета, конкретна така ціль, так, ви можете досягнути там успіху і успіху такого і матеріального, так, стабільності, і фінансової стабільності, і взагалі самооцінка ваша тут закріпиться, укріпиться, але вам важливо тут не впадати в свої страхи. Ви своїми страхами дуже сильно на себе натягуєте ось цю таку, знаєте, негативну енергію на себе натягуєте дуже сильно через свої страхи. Давайте подивимося, яка порада вам. Тобто у вас тут ідуть можливості якісь, можливості. Перша подія – це взагалі тут Ну, але це можуть бути, звичайно, міжнародні якісь проєкти, контракти, там співпраці, якісь там можуть бути. Може, ви від когось чекаєте якоїсь інформації з-за кордону, але мені здається, що це все-таки більше пов'язане з переїздом для тих, кому це актуально. Так, яка порада? Не жалійте за минуле, не тратьте свою енергію <clears throat> на скорботу за минулим. Не варто, ви віддаєте свою силу, свою енергію там, де вона вже не потрібна. Подивіться, що у вас залишилось, у вас залишилось не так мало. І ви <clears throat> через якісь внутрішні конфлікти, через якусь перепону і, можливо, через якийсь зовнішній конфлікт, зовнішні перепони, у вас достатньо сил і можливостей досягнути <clears throat> своєї цілі, дивлячись, яка вона у вас на цей момент. У вас достатньо сил, щоб пройти, знаєте, якийсь складний період. У вас достатньо сил, щоб впоратись зі своїми внутрішніми конфліктами. У вас достатньо сил, щоб виграти в якійсь там боротьбі, або, можливо, не знаю, можливо, якісь там будуть змагання, конкурси, якісь, як це, коли от на роботу там відбирають людей, так? Ну, конкурс такий певний, співбесіди якісь. У вас достатньо сил все це пройти. Основна порада – не сумуйте за минулим, не витрачайте на минуле свою енергію. Ви зливаєте її просто в нікуди, просто в нікуди. Вам потрібно зараз сконцентруватись на тому, чого ви хочете. Вам потрібно визначити, чого ви хочете, і крок по кроку до цього йти. Тому що у вас є достатньо сили, щоб з цим всім впоратись, щоб приборкати цього лева. І дивіться, як дивитесь в майбутнє. Ви просто з впевненістю, з гордо піднятою головою. І тут ще цей левчик такий на ланцюжку, так, такий прив'язаний. Тобто не сумуйте за минулим, не прогавте свої шанси, які вам ідуть до кінця цього місяця. І <clears throat> пам'ятайте, що все в ваших руках, у вас маг виходить, а це говорить про те, що ви творець своєї долі. Так, як ви закрутите ось ці свої можливості, так, як ви закрутите ось ці свої стихії, так вас і піде. Все залежить від вас. Я вас цілую, люблю, бажаю вам всього найкращого. Па!